Що попит на IT-спеціалістів внутрі країни. Його такого і не було. Він не зменшується, він такий, який він є, але просто на сьогодні, якщо ми розглядаємо тільки Україну, да, то в Україні, ну, ось попит зменшено. І що в нас відбувається? І плюс ще ж не забуваємо, що в нас є інформаційне поле, яке працювало до війни і зараз працює з точки зору того, що набувати другу освіту в IT і як би то реалізуватися. І при тому, що попит низький, кількість курсів навчання для IT ніяк не зменшується. Він на сьогодні самий великий. Якщо ми візьмемо з вами і ви просто захочете перевірити мої слова, я вам хочу відверто сказати, що якщо ви візьмете і подивитесь топ курсів, це буде А1 курси, ну, ШИ, штучний інтелект і IT-сфера. Тобто немає в нас дуже великих курсів, наприклад, як і Project Manager. І то я не знаю, на сьогодні він активний чи ні. Не буде курсів великих по HR, не буде великих курсів, наприклад, по маркетингу на сьогодні, по інформаційно новому маркетингу, або навіть по класичному. Да? В топі IT, AI, ну і криптовалюта. Да? Ну, криптовалюта – це тематика, це не скільки професія. Да? Тому в топі є. І немає попиту, і люди, які йдуть в другу освіту і обирають IT, вони залишаються без роботи. Навіть якщо у вас є досвід дуже класний в другій сфері, тобто з нуля стартувати в Україні це 500-600 доларів. Це дуже маленька заробітна плата. По-перше, по-друге, компанія не готові зі старту взагалі працювати з вами стосовно вас навчати. Немає такого часу, тому що є інші спеціалісти, які на ринку вже були і мають свій. Стосовно того, що інші спеціалісти не готові за 1,5-2 тисячі йти, тому що раніше отримувала 3,5-4 тисячі доларів. Розумієте, заробітну плату. Тому якось так. Тому IT-ринок – це ринок, який на сьогодні перенасичений кандидатами, а не пропозиціями.